Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 19 березня, вівторок. У мене на каналі програма «Вівторок подумай разів 40». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби. Ви не забудете поставити вподобайки. Вподобайки допомагають каналу. Прокоментуєте, коментарі також допомагають моєму каналу. Поділитесь цим відео, і це також допомагає каналу. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів 40» я би хотів все-таки поговорити про, ну, знову про перемир'я, мирні перемовини, припинення вогню чи заморозку війни, про що почали у місяці березні дуже часто і все голосніше, голосніше і більше представників різних країн говорити. І це насправді все почалося, ну, на жаль, із тієї ситуації на фронті, яка склалася через затримку фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Конгрес до цього часу так і не спромігся проголосувати за надання фінансів Україні, щоб можна було закуповувати і боєприпаси, яких зараз нам конче не хватає, вони нам дуже-дуже потрібні. Зараз засідає сьогодні, 19 березня, в Рамштайні ця група підтримки Україні, вони там намагаються вирішувати це питання. Чехія, Богу дякувати президенту Чехії Петру Павелу, він проявив ініціативу і знайшов 800 тисяч боєприпасів. Так, 500 тисяч – це 155-міліметрових і 300 тисяч 122-міліметрових, які потрібні нашій українській артилерії, бо дуже велика перевага у росіян в артилерії, в боєприпасах. Ще було заявлено, що ще додатково ніби 200 тисяч знайдено. Дуже швидко була зорганізована коаліція в 15 країн, які знайшли 1,5 мільярда доларів, знайшли, ну, вони зібрали для того, щоб закупити і доставити в Україну ці боєприпаси. Тобто так чи інакше намагаються якось все-таки компенсувати європейці цю ситуацію, ці негативні наслідки через ту таку затягнувшуся паузу з допомогою Україні з боку США. Але саме от це і стало такою певною, я би сказав, ну, точкою відліку, крапкою відліку, якщо можна так сказати, коли українські війська змушені були вийти з Авдіївки, 17 лютого було прийнято таке рішення, коли ворог трошки просунувся у цьому напрямку. І тоді почалося потихеньку різні-різні заяви. Ну, на початку, особливо березня. Це все почалося так активно. Ну, пам'ятаємо, є в Китаї такий спеціальний представник з питань Євразії Лі Хуей. Він був з візитом на початку березня в Москві, там 6 березня був в Москві, 7 березня був у Києві. Ну, Китай виступає саме за мирні перемовини, пам'ятаємо ті ще його пункти, які Китай пропонував, там єдиний пункт, який можна було, ну, для нас якось прийняти, це те, що Китай поважає територіальну цілісність України. Ну, а все інше воно так чи інакше, ну, не було в інтересах України. Ну, це було тоді, це було давно. В свій час, і пам'ятаємо, і велися перемовини у березні 22-го року і в Туреччині, коли там Арахамія очолював ту делегацію, де потім всі почали розбиратися. Я про це говорив давно, що це фактично були перемовини про капітуляцію, а потім колонізацію, так, України. Ну, вони нічим не завершились, бо почалися успіхи наших Збройних сил, Сил оборони у війні в той час. І це дуже добре. Саме, до речі, на мою думку, від успіхів на фронті буде залежати, наскільки буде голосніше звучати заяви, коментарі, пропозиції щодо мирних перемовин. І, безумовно, в інтересах, в першу чергу, Росії, бо всі ці заяви, які звучали, вони так чи інакше звучали від представників країн, які є дружніми для Росії. Так, ну, якщо беремо Туреччину, вона і підтримує Україну, але от вона хоче відігравати таку собі специфічну свою роль. От і, до речі, 18 березня вчора, коли президент Туреччини Ердоган привітав Путіна з тим, що він був переобраний. Ну, ми знаємо, як ці вибори проходили, без якоїсь альтернативи, там намалювали понад 87%. Так от він під час привітання у телефонній розмові Ердоган знову запропонував Путіну своє посередництво, щоб посадити за стіл перемовин Російську Федерацію і Україну. А міністр закордонних справ Туреччини взагалі сказав, міністр Фідан сказав, що треба, ну, найшвидше припинити, так от, війну в Україні. Була заява Папи Римського, ми всі пам'ятаємо ту реакцію на заяву Папи Римського, там про білий прапор, хоча там різні були тлумачення, але у будь-якому випадку там також був заклик до мирних перемовин. Цю заяву багато підтримано людей, ті, які, як ще раз хочу сказати, є друзями Росії, зокрема той же ж президент Венесуели Ніколас Мадуро, який також вітав президента Путіна з переобранням. І от буквально, ну, я не знаю, от на днях вчора, якщо не помиляюся, лідер Європейської партії лівих Вальтер Байер також заявив про те, що потрібно сідати за стіл перемовин, бо дуже багато вже загинуло. Ну, це такий австрійський 70-річний комуніст. Хоча ця партія об'єднує 26 партій. Там є і партії, які є спостерігачами. Тобто вони зараз, до речі, дуже хочуть на виборах теж взяти як і крайні праві, так і крайні ліві. Ну, тут будуть проблеми для тих політиків, які, ну, допомагають і хочуть допомагати і підтримувати Україну. Фактично, взагалі, це питання війни в Україні, воно зараз на виборах до Європейського парламенту, які відбудуться 6 6-9 червня, так, цього року, воно буде одним із ключовим. І навколо нього дуже буде багато ламатися списів. Ну, побачимо, як все це вийде, але є такі, ну, соціологічні опитування, дослідження, що праві можуть підсилити свою присутність в Європейському парламенті. Ну, тут бачимо, і ліві вже теж хочуть підключитися до цього процесу. Ну, це для нас не дуже буде приємна новина, якщо так станеться, але поживемо, подивимося, що там буде відбуватися на цих виборах. До речі, не тільки в Європейський парламент літом, але потім і вибори в інші європейські країни. Також на президентських виборах у Сполучених Штатах Америки, я не сумніваюся, питання війни, підтримки України також буде, ну, одним з головних. Ми зараз бачимо це по позиції більшості республіканців в Палаті представників. Вони це граються так от в політику, у вибори, ну, через тиск Трампа. І не сумніваюся, що це буде продовжуватись протягом всієї виборчої кампанії до виборів у листопаді цього року. Також варто згадати, хоча Макрон і, на мою думку, нас всіх приємно здивував, коли він зробив 26 лютого заяву про те, що він, ну, можна розглядати таку вірогідність розгортання наземних військ в Україні. Але от він в суботу, 16 березня, ну так, заявив, що ніби він там звернеться до Путіна про припинення вогню на час проведення Олімпійських ігор. Ну, ми пам'ятаємо там в давні часи, як нас історія там вчила, ми читали, що коли проводились Олімпійські ігри, ніби війни зупинялися. Ну, це видно десь виходячи із цього, так? Я думаю, що це також, ну, в той чи інший спосіб може бути пов'язано з виборами до Європарламенту. Хоча вибори відбудуться раніше, а Олімпіада буде з 26 липня по 11 серпня. Але я думаю, що якщо, умовно кажучи, таке рішення буде прийнято, то Макрон зможе записати десь на свій рахунок плюс бонус в цій виборчій кампанії. Тому от питання виборів, воно зараз є, ну, для нас трошки небезпечним, бо в той чи інший спосіб зараз долею, скажімо, на фронті, у війні, долею країни, України, ну, зараз деякі політики намагаються гратися. І в цій ситуації, ну, варто також, напевне, і згадати те, що і Путін сказав. Путін хоч і заявив, що він буде продовжувати йти, він не зупиниться, але так ніби він готовий розглянути те, що на реакцію на заяву у Макрона стосовно припинення вогню, але Путін сказав, ну, це має бути таке припинення, щоб це не було припинення для переозброєння України. Ну, у будь-якому випадку, як би там ситуація не складалася, сьогоднішній момент він більше, значно більше вигідний для Росії, якщо ми говоримо про перемовини. Нам якомога скоріше потрібна допомога, надання боєприпасів, фінансова допомога. Так, ці рішення в Європі приймаються, і Вони є, вони будуть трошки, ну, пізніше. Якби вони були прийняті раніше, можливо, вони би трошки компенсували цю нестачу допомоги Сполучених Штатів Америки. Але все-таки є і сподівання, що ніби Сполучені Штати Америки таки цю допомогу нададуть. Хоча вчора Шарль Мішель, президент Європейської ради, там написав, декілька газет це опублікували, що Європа повинна переходити на воєнну економіку, готуватися до війни. І не треба, і звернувся до лідерів європейських, що вже не треба так от постійно покладатися тільки на Сполучені Штати Америки. Тобто Європа таки прокинулася. Ну і формула миру. Формула миру, про яку ми так дуже багато говоримо всередині України, зовні, маю на увазі, влада чинна говорить. Ну, вона також, до речі, має ця, чи саміт формули миру, чи, як я вже читав, пишуть деякі іноземні ЗМІ, конференція з питань припинення війни. Побачимо, в якому форматі в кінці кінців це відбудеться, якщо відбудеться. Також планується на літо в Швейцарії. Тобто ми бачимо, літом все сходиться. І там також будуть говорити, безумовно, про питання столу перемовин, щоб посадити за стіл перемовин Україну і Росію. Ну, як би там не було, я все-таки сподіваюся, що до того часу ми отримаємо всю необхідну нам допомогу і ситуація на фронті стане значно кращою. А якщо буде ситуація на фронті, а я вірю, що нам буде кращою, тоді і менше буде таких друзів Росії, які будуть пропонувати нам мирні, так звані мирні перемовини. У будь-якому випадку все буде Україна.